Хребетний стовп або хребет, columna vertebralis на латині, має наступні відділи у людини. Всього їх 5. Отже, перший відділ — це у нас pars cervicalis або шийний відділ. Він містить шийні хребці. Латинською мовою це vertebrae cervicales. Їх всього є 7, і три із них мають власну назву. Перший називається атлант, атлас латинською, другий axis або епістрофеус, осьовий хребець, і сьомий називається vertebra prominens, тобто виступаючий через його остистий відросток, який добре прощупується, коли ви зігнете шию. Наступний відділ за шийним — це грудний відділ pars thoracica. Він у нас складається із 12 грудних хребців vertebrae thoracicae. В свою чергу ці хребці кріплять до себе 12 пар ребер. Наступний відділ — це поперековий відділ pars lumbalis. Він складається із 5 поперекових хребців, які називаються vertebrae lumbalis. Наступний відділ, це вже четвертий, це у нас відділ, який має особливість. А особливість його в тому, що 5 хребців, які його складають, а відділ це у нас pars sacralis або ж крижовий відділ. Так от, хребці в цьому відділі, вони зрослись між собою, утворивши єдину структуру. Це крижову кістку, яка називається os sacrum. І останній, п'ятий, найменший відділ — це у нас куприк. Його хребці в процесі еволюції також зрослися, утворивши одну кістку, яка називається os coccygis, тобто куприк. Хребців цих може бути від 4 до 5 в більшості, або від 3 до 6 в деяких випадках. А я вам нагадую, що йде запис на курс інтенсиву по анатомії, який почнеться від 1 жовтня. То записуйся по цим даним номерам, Telegram або ж пиши в особисті.